Віват, шановне панство, біля мікрофону знову я, Партак, і я маю до вас таке швиденьке запитання.
Чи помічали ви цей дивний, чужий, але водночас такий знайомий голос десь там, в глибинах свідомості? Як він до болю шкребе скроні, намагаючись звернути на себе увагу? Як він гулко вибиває по потилиці абеткою морзе, благаючи послухати його? Як він пульсом б'є у венах у нападах гніву, і як кричить увесь голос, зриваючись на сльози, коли ви на межі?
Цікаво, що всі ми час від часу розмовляємо самі з собою, і в цьому немає нічого поганого. Таким чином ми рефлексуємо, а це дуже корисно для постанови нашої особистості. Але що робити, коли твої думки відділяються від твоєї особи, знаходячи вигляд огидного слизового черв'яка чорніше дьогтю, який боляче сверлить череп, зводячи з розуму неприємним скреготом по вологих кістках і човканням соковитої плоті мозку? Така ситуація сталася з героєм нашого відео. І сьогодні ми зануримося в самі надра його спотвореної свідомості.
Запис в щоденнику нашого головного героя – це основне джерело інформації для нас. Але маю зазначити те, що залежно від складності гри, зміст записок змінюється. На найлегшій складності думки чувака більше схожі на шалене марення, а вже на жахливі складаються у адекватну документацію. Для підґрунтя до психологічного аналізу головного героя гри доцільно використовувати обидві варіації щоденника. Обидві надають інформацію, хоча і з різних кутів. Перша варіація може вказувати на внутрішні конфлікти та фантастичні елементи у світогляді героя. Це може бути ознакою його психічних труднощів та сприйняття навколишнього світу. Друга варіація з більш структурованим змістом може надати конкретних подробиць про труднощі, з якими стикається персонаж. Інформація про постріли, крики, телефонні дзвінки та виселення може стати основою для аналізу його реакції на стресові ситуації та взаємодії з реальним світом гри. Подивимось на ключові симптоми, які можна відстежити у чувака протягом гри, в його щоденниках та кінцівці.
Як ви пам'ятаєте, голос, що ми чуємо в грі, це голос так званого демона.
Який, до речі, в оригіналі можна відключити, залишивши лише крики болю.
Але давайте приберемо припущення того, що це реальний демон і чувак одержимий якоюсь надприродною силою, через яку він і вбиває. Так от, припустимо, що це складні імперативні слухові галюцинації. Імперативні слухові галюцинації є формою переживання, коли людина чує голоси, які вказують або наказують робити певні дії або заборонені дії, робити вчинки, які прямо суперечать свідомим намірам, у тому числі здійснити спробу самогубства або членоушкодження, відмовитися від їжі, ліків або бесід з лікарем і так далі. Вони несуть найбільшу соціальну небезпеку. У контексті гри Postal можна спробувати припустити, що чувак може чути внутрішні голоси, які закликають його вбивати з крайньою жорстокостю. Нав'язливі думки або обсесії – це різновид психічних явищ, які характеризуються постійним і нав'язливим надходженням конкретних думок, ідей або образів до свідомості. Саме перший запис у щоденнику. З нього ми розуміємо, що чувак має думки щодо втрати контролю над ситуацією, страху того, що його виселять з будинку. Тому, скоріше за все, ми можемо пояснити, чому біля дому чувака так багато озброєних людей. Ймовірніше, обсесії дійшли до краю, і головний герой вирішив діяти на випередження. Також має припущення того, що людина розмірковує про те, що в місті ставлять якісь експерименти, і влада заражає населення навмисно. Суїцидальна активність – це поведінка або дії, спрямовані на намірене завершення власного життя. Як ми знаємо, в грі чувак може запросто покінчити життя самогубством.
Навіть не розмірковуючи ні над чим, просто повторить останню волю Курта Кобейна.
Звісно, це може бути результатом глибокої психічної травми та внутрішнього суперечення, можливо, пов'язаного з довготривалим стресом. Сплочена афективність – це стан, при якому особа виявляє зменшену здатність виражати емоції, проявляє відсутність або обмеженість емоційних відгуків.
Емоції як такі ми можемо побачити тільки в першій варіації щоденника, тому що так смакувати подробиці кривавих вбивств ще треба вміти.
От його реакції на події та ситуації в грі, описані в щоденнику на жахливій складності, не вказують ніякого жалю до вбитих, тільки згадки про джерело зарази, а також відсутність адекватних емоцій при виконанні вбивств та добиванні поранених.
І тепер ми можемо перелічити можливі діагнози, які можуть бути пов'язані з такими симптомами.
Шизофренія, а саме параноїдальний її тип.
Ну і давайте швиденько зазначимо ймовірні причини появлення цього недугу.
Спадковість, перенесені травми голови або головного мозку, сильний стрес. А от, до речі, дві останні причини перекликаються з наступним діагнозом.
Посттравматичний стресовий розлад. Чому саме Пе Те Ес Ер? Я, власне, маю одну таку цікаву теорію, що чувак – це колишній воєнний. І ми навіть можемо допустити, в якому саме з конфліктів він брав участь.
А саме війна в Перській затоці з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дев'яносто перший рік. Тобто це добре вписується в біографію чувака, бо вона закінчилась десь за п'ять років до початку подій в грі. Ну і здогадку про посттравматичний синдром також підтверджує зовнішній вигляд головного героя, який ми можемо побачити на фотографії з коробкового видання «Postal». Це такий мілітарі стиль одягу, ну і також наявність зброї, і доволі непогане вміння її володіти. До того ж, це є непоганим поясненням, чому в певний момент щоденник перейменовується в військовий журнал.
Десь на просторах інтернету я бачила, що хтось там вважає, що у чувака дисоціативний розлад особистості. Що ж це таке?
Це психічний розлад, який характеризується існуванням двох або більше ідентичностей чи осіб у межах однієї людини. Цей стан супроводжується часто частковою або повною амнезією, коли кожна ідентичність не має спогадів про дії та події, які відбувалися під час існування інших ідентичностей.
І якщо брати до уваги, що цей розлад з'являється в основному як е, механізм захисту психічного благополуччя від е, стресових ситуацій, які відбулися ще в дитинстві, то, можливо, якось ми можемо помислити, що у чувака він виник ще в дитинстві. Але я, наприклад, не помічаю ні в грі, ні в щоденнику ніяких різких переходів, ну, типу, ну немає тут другої людини.
Я розумію, якщо б обидва варіанти нотаток чергувалися рівень за рівнем, тоді б ми могли побачити якісь когнітивні зміни.
Втім, Рудий пам'ятає все, всі свої вбивства, те, що місто заражене, те, куди він прямує. І цей голос, який ми чуємо під час геймплею, ми знаємо, що це не голос чувака. Ну, принаймні чувака не з першого посту. Цей демонічний голос, який лунає в голові головного героя, є його точною слуховою галюцинацією, бо він ніяк не стає окремою особистістю, яка має свої думки, які вона записує в щоденник, а він просто коментує дії головного героя. Проте все ж таки ми маємо двох чуваків – чувак з першого постолу і чувак з Редуксу. В першому випадку дії відбуваються в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а в другому – в дві тисячі сімнадцятому. Тобто проміжок між цими трагедіями точно двадцять років. І плюс до того зовнішній вигляд головних героїв і кінцівка обох ігор.
От чувак потрапив до божевільні, а от його скелет, який за такий довгий час цілком міг би розкластися до такого стану. Але це вже тема для іншого відео. І що ж ми можемо сказати? В оригіналі, скоріш за все, Рудий має Пе Те Ес Ер чи доведену до точки кипіння депресію, яка почалася ще в школі. Це теж можна пояснити фінальним рівнем, який є можливим початком історії. В Редуксі чувак, скоріш за все, має параноїдальну шизофренію або всі події є переживанням подій першої гри у своїй покаліченій експериментальним лікуванням свідомості.
Але все ж таки це лише гра, і варто враховувати, що це лише інтерпретація можливого психологічного механізму в контексті історії гри.
І ми маємо право вирішувати, що робитиме чувак. Ми і є чувак.
Чи просто керуємо ним? Чи просто хтось змушує його робити ці криваві вбивства? Ну, задля своєї розваги. Згадай, то поки ти не візьмеш над ним контроль і не змусиш його діяти, він не зробить ані жодного пострілу.
Ти і є демон.
Вельми дякую за перегляд мого відео. Якщо воно вам сподобалось, то натисніть вподобайку, а якщо ви чекаєте наступного, то не забудьте підписатися, щоб, якщо що, не загубити мене. От, це був такий невеличкий експеримент е, по темі, яка мені дуже цікава. І я сподіваюся, що вона вам теж цікава була. От, е, також попрошу е, поділитися цим відео з вашими друзями, однокласниками, одногрупниками, там, колегами, <laughs> чи там ворогами, я не знаю, щоб наша аудиторія росла. Що ж, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить і будьте здорові! Слава Україні!